Так, всім привіт, друзі. Вибачайте, що довго не знімав, просто, ну і не було бажання і так далі. Опана. Коротше, ми залетіли в Стіл е брейнрот, тобто укради...
Burbaloni luliloli.
Та блін, укради Brainrot, і я вже хочу в когось украсти його. Ну, щось не виходить. Ладно, респавнимось. Що вам ще такого розказати? Ну, не знімав я довго, по-перше, не хотів, як я вже сказав ніби. А по-друге, через те, що в мене поламався трошки комп'ютер. Ну, то я, коротше, не міг знімати фізично. О, я ось ось ще скуп...
Tung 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 sa.
скупляю нубіні піцаніні.
Nubini pizzani.
Нубіні піцаніні. Мені здається, це вигаданий брейнрот Роблоксом. Але нормально. Мені треба Варден. Варден із Майнкрафта. Єма тралеру вкрав. Тралале, тралала.
Tung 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 sahur.
Божку. У мене тут друг якийсь є. Це хто за? Це що, Аміт якийсь? А ну почекай. Це що, мій підписник?
Chimpanzini bombanino.
Я його так просто не міг друзі додати. Тобто він мені кинув френд. Тобто це мій. О, почекай, тут є. Е, лє...
Liri li lari la.
Короче. Підписник. Алло, привіт. Ого, в тебе тут теоя, теоя. Іма. А ти мене бить будеш? Але в тебе. Може, він дасть мені щось стибзить? Дай мені щось стибзить, будь ласка. Е, в смысле? Я ж у тебе в друзях, ти що вообще? Ну ладно. Ну дай, будь ласка, мені щось. Ну ладно, я побіг. Ти поганий підписник. Поганий. Ти поганий просто. Може, підписник ти не поганий, може, ти взагалі не мій підписник. Неможливо, тринадцять, дванадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Мені треба того блю брині октипусині. Короче, хоч, хоч когось. Та блін, мене знов заморозило. Ну і що ж це за невезуха? Ладно, я пішов, щас зберу цей грошики. У мене вже шістсот. Треба ще піти когось купити. Так, кого я... Е, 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 дебіл. Ой, вибачайте. Вибачайте.
Все, він ресетнувся. Я почув звук.
Tim Cheese.
Так, іди до мене, Тім Чіз. Тім, Тім. Го Тім.
Nubini Pizzanini.
Ще один. Так, давай. Е.
Nubini Pizzanini.
Так. Ну, блін.
Liri li lari la. Svinina Bombardiro.
Що тут ще є?
Talpa di ferro.
Щас я піду. Зберу гроші. Ой, зберу гроші. Бабосики на базу Тім Чіз. За секунду п'ять. А та за чотири. Секунду, хорошо. У мене п'ятсот є. А що я за п'ятсот? А ну, йди до мене.
Liri li lari la.
І цю. Та блін. Щось мене трошки підлагає.
Nubini Pizzanini.
Так, бідні піца. Ні, мені ще на оцю. Як її? Слона цього хватить. Я хочу когось украсти, в отого чола. Або другого. Хто що в мене, до прикладу, в цьому? В друзях є.
Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini.
О!
Gangster Footera.
Він вийшов. Йоханий бабай. А оце, от цього можна щось вкрасти. Він щось, він тут не сильно жорсткий. Ну, тут, типа, в нього. Ну, коротше, я тун-тун-тун-тун. А! Лів... Ну, пофіг. Та дай.
Ballerina Cappuccina.
А чо? В смысле, це що таке? І що, що в мене крадуть? Ну, вкрали в мене того е, слона. І що? Я хотів вкрасти нормального пацана.
Tung tung tung.
Це що за неподобство? Вообще.
Boneca Ambalabu.
Тепер він забув ковбасу. А я на вас обідився. Хай у мене хоч цей.
Nubini Pizzanini. Bombomini Gusini.
Уже все обкрадуть. Та там за три тисячі, пацан. Тун-тун-тун-тун-тун сагур. Відстаньте від мене. Я хотів його купити. Тепер не можу. У мене зато вже. О, я зараз свинину бомбардіру куплю. А ну, іди сюди. Е, е, е.
Trek Track Barabum.
Тик, так, барабум. Найлегше це кра... Ну, типа, це найважче, але найприбутковіше. Та ну в смысле? Я не можу купити. Це що? А, у мене заповнена повністю база? Що? Коли вона встигла запо... Ні, не цього. Так. Блін.
Gangster Footera.
Надо продавати цих нубіні піцаніні. Тому що вони мені не надо. Я із-за них пересрав цього. Собі цей.
Короче.
Nubini Pizzanini.
Так, що там іде? Тун-тун-тун-тун сагур. Ну, я зможу його купити п'ятдесят два? Ні, не зможу. Так, окей. Продаємо, значить, золотих, тому що я, я чесно, я вже грав в цю гру тільки на телефоні.
Talpa di ferro.
Я там прям нормально розвинений. Але.
Svinina Bombardino.
О, свинина. Ну ладно, перекуплять це дуже дорого. Ну, йди до мене.
Svinina Bombardino.
Е, так от, що я. А. Е, так от, то там, типу, якщо золотий, то він більше приносить, ніж звичайний.
Fluriflura.
А тут щось не так, походу. Або це може тільки з Нубіні Піцаніні, так?
Nubini Pizzanini.
Ні, походу, це тільки з Нубіні Піцаніні був такий баг. Але на телефоні у мене навіть з Нубіні Піцаніні все окей.
Nubini Pizzanini.
Та блін, мене трошки відкидає на... назад, блін. Так, можна і не стибжить щось, якщо захотіть. Так, що там? В пацана. п'ять, давай, п'ять, п'ять, п'ять. Я отого краду за дев'ять тисяч. За дев'ять к, за дев'ять к краду. Давай. Трик, трик, трак, бар.
Trek Trag Barabusa.
Так, погнали, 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 погнали. Та блін, він мене збив. Ну як він так?
Cappuccino Assassino.
Чого він такий точний? А ну, що я можу купити? Отаку штучку можу купити. Тепер я буду бистрий. Ой, не бистрий, а в мене буде інша штучка. Тепер більше радіус буде, можна буде бити. Так, що тут продається такого цікавого? Іде точніше. О, отакого я куплю. А ну, йди до мене.
Pipi Kiwi. Trulimero Trulicina.
Та, ой-ой-ой. Так не можна залишати базу. Все, полетіли. Полетіли в когось щось красти. Красти. Що тут у нього? О, балерина капучино. Та блін, він уже базу заблокав. Поки я, я навіть не встиг украсти щось, як він уже базу заблокав. Ну нічого, ну нічого, ну нічого. А йому отомщу. Так, що там по цьому? Оцього, оцей чел мене цікавить. У нього база вічно, ну, типа вічно. А ну, за двадцять тисяч, ну, бачиш? Метіль.
Bananita Dolfinita. Trulimero Trulicina.
Так, давай, давай, пожалуйста. Будь ласка. Не можна російську вживати. Не можна. Ой, я щось. Та, ну ти. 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 Хто ти? <laughs> Чого мені так важко кого-то вкрасти?
Nubini Pizzanini.
У мене вже три тисячі. Я щас піду собі тун-тун-тун-тун-тун сагура куплю. Всі будуть дивитися, який я профі.
Nubini Pizzanini.
А ну, йди до мене.
Tung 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 sa. Trippi troppi.
Так, мені цікаво тун-тун-тун-тун сагур і три пітропі мені надо. І ще що треба? Скільки грошей? Один мільйон? Ви що? З глузду з'їхали. Мені мільйон навіть не снився, не то, що в мене я його маю.
Nubini Pizzanini.
Ви що? Вообще? Ще, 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 ще. Так, що там? У мене по базі? Зараз гляну. двадцять сім секунд. Так, що тут ще цікавого? Мені, до речі, друг задонатить сто сорок робуксів, завідуйте.
Ballerini crostini.
Ладно, можете не завідувати. Завідувати це погано. В смысле? Команди дають за три тисячі <laughs> робуксів. Ніфіга собі. А ну, іди. Іди гуляй. Ти не отримаєш мого тун-тун.
Perochello lemonchello.
Що, іди. Я піду поки що там вчора стою ще одного. Блін.
Nubini Pizzanini.
Він уже закриє. Ну, біні піцаніні це. Так, ладно. Так, ну біні піцаніні, привет.
Nubini Pizzanini.
Так, у мене вже п'ять тисяч. Ого. Ого, ого, ого. шість тисяч. Ага. Ну, що тут я можу цікавого купити?
Perochello lemonchello.
О, ну, йди до мене тун-тун-тун-тун сагур.
Tung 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 sahur.
А ну, а скільки там? О, там капучино асасино є.
Nubini Pizzanini.
Зараз вона розблокається. А ні, не щас. Через хвилину. Хвилину. Капець, уже часу пройшло. Так, ладно, цей відос, я думаю, буде недовгий. Того, що, того, що ми не будемо його затягувати. двадцять хвилин класика.
Brr brr patapim.
І в комент. Давайте так. Ви пишете щось в коменти, я лайкаю це, а ви лайкаєте мій відос. І, і, і ще обов'язково. Та ти що вообще? І, і ще обов'язково підписуйтесь. Тут буде багато прикольного контенту.
Perochello lemonchello.
Все, пожалуйста. Ой, пожалуйста, знову кажу. Будь ласочка. Давай, давай. Оп, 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 оп. Мансим, мансим, як каже мій друг. Ну, як Тьомич каже, ви його знаєте. Та, блін, не перемансили. Не получилось. Я не вмію мансити. Я не мансию. О, а тут уже буде полегше.
Cappuccino assassino.
Що полетіло? Будь ласочка, будь ласочка. Я доніс сюди. <laughs> Плюс капучино асасіно, який приносить сімдесят п'ять в секунду.
Gangster Footera.
Ну, це прям жорстко. Та блін. Так, це в мене вже багато грошей. Який ще й десять тисяч стоїть. Мені здається, цю ліра, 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 чи як її там, можна продавати. У мене вже десять тисяч є. Так, це я вже когось. О, іди до мене ти. Ти прикольно.
Trick track bada boom.
Трик, трак, перебум. сорок сім секунд там нема. Так, я щось краду тільки з двох боків. Може, там ще? Ні, ну там тільки нобіні піцаніні. А тут, о, тут є за чотири к, то я, може, і вкрав би. Так, погнали. Що тут в мене по грошам? двісті. Я думаю, можна вже передавати отакого. Отакого. Отого ще залишу. Я що ти грошей не приносиш? Так, секундочку, зараз я підійду. Все. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Е. Опа, все. Так, погнали. Вона там відкрита. А ні, там закрита. Тут, тут відкрито. Тут відкрилось, відкрилось. Давай.
Nubini Pizzanini.
Давай, быстріше. Я дуже довго це.
Bambini Crostini.
Все, полетіло, полетіло. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Все. Ще. Бомбіні Кростіні украв, хорошо. Там чел вообще не слідкує за своєю базою. Щось. Блін. Тун-тун-тун Сагура я вже, походу, не вкраду, тоді треба свалювати. Так, щось він не закриває вообще базу. Ну, закрив. Ну він аж звідти, походу, вкрав отого ботинка. О, у мене зараз треба нафармити ще три тисячі, і я там куплю одного дуже прикольного. Все, погнали. Воно, трипі трепі, трепа трипа, якщо не помиляюсь. А, ні, три лімери, три, три лічина.
Trulimero Trulicina.
Трипі трепі то дорогий. То, то креветка така. О, ще оцього куплю.
Gangster Footera.
Дам що в тебе. Так.
Svinina Bombardino.
Давай, давай, давай. дев'ять тисяч. п'ятнадцять тисяч. Нормально. Так. Так, шимпанзині. Опа, а бр-бр патабім. Мені по силі.
Brr Brr Patapim.
Пошов. Ауч. Та блін, не тепай мені.
Chimpanzini Bananini.
Та йоханий. Ну хватить мене тепать, о, шимпанзині бананіні. Здорово. Він, походу, ребі... ребітик зробив. Та хватить. Ауч, спасибо. Помог. <laughs> О, так, трошки сейчас пособираємо.
Trulimero Trulicina.
І в АФК постоїмо, потому що... Потому що в мене двадцять, двадцять, півтора, ну це вже мало. Так, цього продає. Ага, ось, оце ще. У мене тут застоявся сильно дешевий. Так, цього продає, цього продає, мені здається, вже. І цього продає. Так, дивіться. Там капучино асасино є. То есть мені надо він. Так, давай, бр-бр потабим.
Brr brr patapim.
Один і другий щас. Ти якраз напроти уже мене.
Brr brr patapim.
Так. А ну, скільки? Пару секунд, вісімнадцять. А у мене скільки? Кстати, там, походу, мене щас виб'є вже, да? Ні, це вчора, походу, лагало. Я, я не хочу, щоб мене вибило, тому що потім відос треба буде. Там, блін, там вийшов уже чел. О, бурбалоні лулілоні. Так, вісім тисяч. Так, бр-бр, потабим. Так, три секунди, давай. Я тепер хоча б швидкий. Тепер не буду так довго бігати. Так, я побіг тоді. Е, Бурбалони шістнадцять. Хорошо, я валю. Я валю, я валю, я валю, я поняв, я поняв. Нельзя мені там знаходитися. Насправді я нічого не поняв. Так.
Cappuccino assassino.
Іди до мене. Ну, походу, вдвох. Да, мене вдвох населили. Тоді буде битва двох титанів. Я титана, він ні. Понімаєте? Та він знов заблокав, в смысле? Я ж недавно підходив, йо-моє. Так, іди до мене.
Cappuccino assassino.
І ти йди. Та блін. Е, в смысле? А, у мене вже база повністю? Брейнрот? Серйозно? Так, тоді тебе продаємо. Іди до мене, мій капучино асасіно. Йо, це класна штука. Я її собі дозволити не можу. А отаку класну штуку для мене можу. О, ні, все, є отака класна штука.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Ого, так, така назва, конечно, епічна.
сорок чотири вже. І шістдесят. О, це вже хорошо. Бері, бері, бікус, бомбікус. Бері, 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 бікус, бікус, бомбікус. Ей. Напридумають цих мемов, потім розбирайся. Так, зараз через хвилину вже буде цей. Якась лега. Я сподіваюся, що шимпанзині бананині, бо я його зможу купити. Тоді цей буде лохом. Він не так лох, я, я знаю. Виправте мене в коментарях. Він лох. Тільки якщо він на мене буде підписаний, то він буде не лохом. Щось дадуть. На лайки. Так, три підробі. Я, мені лінь читати. Три, Зараз і міфік. Ну, міфік він точно купить, бо у нього чотириста одна тисяча. А от. Ой-ой-ой, щось трошки опасно. А от Лего, якщо ви, ну, вискочить шимпанзині бананіні, то я куплю Лего. Ну, постараюсь, як мінімум, він може перекупити спеціально у мене. Ну, у мене майже сто тисяч є. Ні, там, якщо балерина капучино, то по суті. Да, я і балерину капучино зможу собі купити. Да, все нормально. Так, це ще не Лего. А ну, а де Лего? Пішли. Уже ні. А, ні, шеф Крабракадабра. Блін, сто п'ятдесят к, щас. Щас, щас, щас. Щас.
Rhino Tosterino.
Так, купляй реально своє тестерину, а я шефу Крабракадабра. А ну, іди до мене. В смысле? Брейнрот. Так, давай, давай. Кого, кого? Ну, я не знаю кого. Короче, тебе.
Chef Crabracadabra.
Та він і шеф купив. Ну, бля. Я в тебе точно вкраду щось. В такого наглого. Жаль не вкрасти. п'ятдесят. Я передав і за тебе. Бр-бр патабима. А ти? Чушпан. Все, я тебе буду чушпаном. О, він вийшов. Сюди. Пустий сервер, можна ще поглядати. Короче, я зараз викладу це відео. І заходьте, будемо ще гуляти.